LED-терапія, світлодіодна терапія використовує світлодіоди для генерування різних хвиль та довжин червоного, синього та жовтого кольору. Залежно від кольору має різні ефекти. Червоне світло стимулює колаген і еластин, сприяє омолодженню. Синє світло бореться з акне, вбиває бактерії, що викликають запалення. Зелене світло зменшує пігментацію, вирівнює тон шкіри. Жовте світло зменшує набряки. RINARKH пропонує для світлової терапії обладнання LB7. І він включає не тільки світлову терапію, що допомагає боротися з пігментацією, акне, покращити якість шкіри, зменшити запальні елементи, але і ще має додаткові насадки, такі як РФ насадка для стимуляції та омолодження, така кріонасадка, яка дозволяє заспокоїти шкіру, і також є ще масажуюча маніпула, яка дозволяє проводити масаж з ефектом нагрівання, це модулювання самого обличчя і його контурів. Звертайтеся у Директ, підберемо обладнання під ваші потреби та ваш бюджет.